Cats вже відкрили вивід з гри на криптобіржі. Ви можете зареєструватися з максимальними знижками на комісії. Посилання буде в описі на біржу BitGet. За неї дається бонус, якщо ви встигнете бути одним із перших. І зараз я вам покажу, як цей вивід робиться. Ось заходжу в телеграм-каналі в закріпленому всі ігри. Знаходжу тут Cats. Ось посилання відкриваємо. Натискаємо розділ Airdrop. Вибираємо Exchange, тобто біржі. Продовжити. Бачите, можна вже виводити і на BitGet, і на Gate, і на ByBit, на KuCoin. Але бачите, тут показує бонус за BitGet, тому я буду радити виводити на BitGet. Але на ByBit також буде посилання в описі з класними знижками на комісії. Натискаємо BitGet. Так, в мене є аккаунт. І тепер нам треба наш U I D і адресу Cats. На біржі BitGet натискаємо у лівому верхньому кутку квадратики. І ось наш з вами User I D, копіюємо його. Йдемо в активи, додати кошти, депозит криптовалюти. В пошуку вводимо Cats. Ось. Обираємо мережу TON, вона одна тут. І копіюємо адресу. Повертаємося в Telegram. Одразу вставляємо адресу, і я також з буферу обміну беру U I D. Підтверджуємо. Якщо ви хочете обрати іншу біржу, наприклад, ByBit, також ви тут натискаєте. Так, в мене є аккаунт. І тут, бачите, потрібно U I D, адреса і мемо. Нагадую вам, що всі оновлення, всі фішки, комбо будуть по різним іграм також виходити в телеграм-каналі, тому обов'язково долучайтеся і будемо разом з вами заробляти, поки є такі можливості.